Редмі 6 мав би бути бюджетним, але ціна 2150 гривень, так як телефон 4/64, є відбиточок пальця, має такі легкі коцочки, але в принципі не серйозні. Є ось плівочка ще заводська. Ось такий по стану телефон. Екранчик ще досить непоганий стан має, ніяких царапинок і коцок не замічено. Про телефон Редмі 6, 9 Android, 64 ГБ пам'ять телефону і оперативна пам'ять 4 ГБ. Ось такий варіант. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кого цікавить такий пристрій, пишіть мені у повідомлення або силочка в шапці профілю на телеграм-канал. Якщо там замовляти зручніше, пишіть там. Тут в комплекті йде зарядний шнурочок, мікро та телефончик. Можу відправити новою поштою. Є інші варіанти, дивіться, кого що цікавить, пишіть.